Друзі, всім привіт! Як бачите, в нас зараз лютий місяць на дворі, близько 14 градусів тепла і, звісно, бджоли будуть зараз облітуватися. Вони, як бачимо, зараз очищаються. І це, як не крути, але це виключно добре, адже їм буде легше далі споживати корми і менша ймовірність отримати нозематоз на пасіці. Звісно ж, але бджоли не знають прогнозу погоди і є недобрим те, що клуби трошечки розіб'ються, бджоли облітаються і до нас прийдуть морози, і це може негативно вплинути на самих бджіл, адже вони зараз можуть почати закладати яєчка, розганяти розплід, і їм доведеться більше споживати кормів для того, щоб прогодувати розплід, для того, щоб обігріти розплід. І, відповідно, я користуюся зараз можливістю, переглядаю так візуально зверху, швиденько відкрив кришечку, подивився і підкладаю канді, адже меду в них, здається, вдосталь є, але ті рамки, які вони обсиджують, особливо крайня рамочка від стінки вулика або з боку заставної, там є одна вуличка, але лише одна сторона рамки, і бджілки могли її з'їсти. І, відповідно, там ті сім'ї, які сильно до краю і розтягнулися на крайній рамці, я стараюся їм підкласти. Як бачите, от буквально вчора я підкладав схожій сім'ї канді, і вони його зараз вдало вибирають і вдало облітуються. Якісь роботи по скороченню пасіки робити, звісно, зараз ще зарано, адже до нас зараз прийдуть морози, бджілки не будуть наганяти розплоду, того треба буде чекати ще вже більш-менш стабільної роботи для того, щоб скоротити гніздо, для того, щоб бджілки себе швидше нарощували, адже в природі пилку ще немає, вони не відчуватимуть зараз такого сильного приносу, мається на увазі пилку, білкового підкорму, для того, щоб розганяти сім'ю і класти зараз канді з білковою підкормкою теж не сильно є раціонально, адже ще вочевидь рано. Зараз їм покласти трішечки цього канді, і вони його з'їдять, потім докладати ще, пилку в ньому буде небагато, того, думаю, не варто. Але якщо ви, звісно ж, робите таку собі підкормку білкову самостійно, то, можливо, і важливо. Звісно ж, важливо від того, в якому регіоні ви знаходитеся, наскільки у вас добрі будуть пилконоси для раннього розвитку бджолиних сімей. Того варто дивитися по своєму, по тому, які у вас дерева цвітуть, чи є верба і так далі. Що бачите, дуже цікаво, тут от темна сторона, сонце світить в цей бік, і бджілки так само активно облітуються. А там взагалі дуже класний обліт, зараз ми ще туди підійдемо. Бачите, слідів поносу на самих літочках немає, але от на стіночці збоку видно бджілки лазили і от маленькі такі сліди опоношення. Але насправді це такі дрібниці. Тобто головне, що вони не поношуються в Біля льоточків і всередині. Всередині, тобто на рамочках немає, бджілки дуже активні. Льоточки мають бути скорочені. І все, супер. Бачите, є, а от, бачите, є сімейка, яка має сліди опоношення. Оце недобре. Це прям недобре. Це, бачите, вона така слабенька. Це не гарно, не гарно, але більшість сімей в цілком гарному стані, такому зовнішньому. А тут взагалі класно, тому що тут сонячна сторона, і бджілки тут дуже добре, і їх нагріло сонечко вулики, і вони класно облітуються. Навіть от дерев'яний вулик присвітило сонечко, і бджоли дуже класно активізувалися. З цієї сторони в нас тут сильніша сім'я. Супер, гарний обліт. Тішить, і навіть видно, що вони собі виносять підмор. Класно. Прильоточки чисті. Тут видно, бачите, не дійшла бджола одна, але це дурниця. Цей вулик треба закрити, це у нас вулик осипався. Та, чудовий обліт. Прямо от пахне весною вже. Вже незабаром сезон. Насправді вже з нетерпінням хочеться, чекається сезону. Такі от теплі зимові дні, вони так навіюють таку весняну погоду і бажання вже насправді дуже попрацювати з бджілками. Друзі, не впевнений, що ви також хочете. Якщо не чекаєте, не дочекаєте сезону, обов'язково ставте лайки, підписуйтеся і залишайте коментарі. І гарної вам зимівлі.